Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм, і сьогодні, дев'ятого жовтня, поговоримо про війну, але не у нас, а на іншому боці планети. Сполучені Штати та Венесуела на межі конфлікту. Дональд Трамп взявся за Каракас. Нові санкції, військові кораблі, погрози. Натомість Ніколас Мадуро підписує угоди з Росією, оголошує надзвичайний стан. Венесуела – великий гравець на нафтовому ринку. Тим часом Пентагон закликав готуватись до війни. Про це все далі. Народ, ви чудова і думаюча аудиторія. Я радий отримувати від вас фідбек. Обов'язково ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал Клочок Тайм, а також мій особистий, посилання в описі відео, і пишіть свої думки у коментарях. Спільнота на каналі має зростати. Дякую. Отже, на початку жовтня Трамп наказав припинити всі переговори з Венесуелою. Нью-Йорк Таймс пише, його посланець Річард Гренелл отримав чіткий наказ – жодних контактів із Мадуро. Вашингтон йде на загострення. Ще в серпні Трамп підписав секретний указ. Він дозволяє американським військовим атакувати наркокартелі в Латинській Америці. Але всі розуміють, головна мета – Венесуела. У Карибському морі Сполучені Штати подвоїли кількість кораблів. Військові есмінці мають на своєму озброєнні ракети «Томагавк». І вже почалися атаки на підозрілі судна, і загинуло дійсно багато людей. Сам президент Колумбії Густаво Петро обурений, оскільки один із човнів був колумбійським. Там, до речі, знайшли кокаїн з фентанілом. Петро каже, це нібито не боротьба з наркотиками, а все ж таки велика і велика гра за нафту. Пентагон підливає масла у вогонь. Піт Гегсет закликав генералів готуватися до війни. Його слова: не тому, що хочуть воювати, а щоб зберегти мир. Ну, ми вже чули цей знайомий підхід. Мир через силу. Трамп хвалиться. Він зупинив вже сім чи вже майже вісім воєн, але Венесуела може стати новою реальною війною. Республіканці в Сенаті його підтримують. Вони заблокували спробу демократів обмежити дії Трампа. Сенатор Ренд Пол попереджає, атаки на судна можуть зачепити цивільних. Адам Шиф називає це шляхом до війни. Але Білий дім не слухає. Мадуро робить кроки у відповідь. Наприкінці вересня він оголосив надзвичайний стан. Це дає йому повний контроль над армією, портами, нафтовою галуззю. У жовтні він, до речі, запустив план «Незалежність двісті». Поліція патрулює вулиці, зенітні комплекси стоять на базі Франциско де Міранда. На трасі до Каракаса з'явилися, до речі, бетонні бар'єри. Мадуро звинуватив Сполучені Штати в підготовці провокацій. Нібито вони вигадали історію про напад на американське посольство.
Мадуро назвав це приводом для війни. Венесуела продовжує шукати підтримки. У жовтні Мадуро підтвердив угоду з Росією на десять років. Спільна оборона, енергетика, економіка. Москва має постачати винищувачі Су тридцять і танки Т сімдесят два. Але, чесно кажучи, дуже комічна ситуація, бо чи є танки у самої Р Ф, бо дані російських осінтерів та воєнкорів вказують, що ну, на складах нуль ліквіду. Тим не менш, Китай та Іран також допомагають Каракасу, переважно економічно. А в соцмережах справжній вибух. Венесуельці діляться думками. Хтось мріє, щоб Сполучені Штати скинули Мадуро, хтось боїться американського вторгнення. Але всі відчувають, що напруга зашкалює. Як же ж дійшли до такого? Насправді темі вже десятки років. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Уго Чавес став президентом Венесуели. Він обіцяв бідним краще життя. І його боліваріанська революція спочатку вселяла надію. Але швидко все пішло не туди. Чавес націоналізував нафтову галузь, відібравши активи у американських компаній, ну таких як ExxonMobil. Це коштувало мільярди доларів. Також він відкрито називав Сполучені Штати імперією зла. Вашингтон дратувався, але діяв обережно. У дві тисячі другому році була спроба перевороту проти Чавеса. Вона провалилася. Сполучені Штати заперечували свою причетність, але підозри залишились. Після смерті Чавеса в тринадцятому році владу взяв Ніколас Мадуро. Економіка пішла донизу. Ціни на продукти злетіли через гіперінфляцію. Понад сім мільйонів венесуельців покинули країну. Мадуро звинуватив у всьому Сполучені Штати. Санкції почалися ще за Обами, але справжній тиск пішов вже за першого терміну Трампа в сімнадцятому році. Він запровадив реально жорсткі обмеження. А в дев'ятнадцятому році було визнання Хуана Гуайдо, звинувачення в наркоторгівлі посилились. Американці назвали венесуельських генералів ну, таким картелем сонць, мовляв, вони торгують кокаїном. У двадцятому році Сполучені Штати відправили кораблі в Карибське море, називали це тоді боротьбою з наркотиками. Але всі бачили, це тиск на Мадуро. Коли до влади прийшов Байден, у двадцять першому році він спробував змінити підхід. Зняв частину санкцій, пропонував діалог. Але за умови, якщо Венесуела проведе демократичні реформи. Та вибори двадцять четвертого року в цій країні все зруйнували. Мадуро оголосив себе переможцем, опозиція заявила про фальсифікації, і Штати не визнали результатів. Санкції повернулися, а з приходом Трампа в січні цього року тиск став ще сильнішим.
Венесуела укріпила зв'язки з Росією, Китаєм, Іраном, і ось ми опинилися на межі конфлікту. Тож чи дійде до війни? Напруга зростає з кожним днем. Сполучені Штати мають серйозну перевагу. У Пуерто-Ріко базуються десять тисяч солдатів, елітний підрозділ, відомий як «Нічні мисливці», помітили в Тринідаді, неподалік від Венесуели. Це спеціальна авіаційна група, яка працює вночі, доставляє спецназ, проводить розвідку чи евакуацію. Вони, до речі, брали участь у ліквідації Усами Бін Ладена. Американські кораблі в Карибському морі також готові до ударів. Обмежені атаки на воді, як ми вже це вказали, насправді почалися. Хочу провести певні паралелі. У фокусі Панама. У вісімдесят дев'ятому році минулого сторіччя Сполучені Штати вторглися туди. Операція мала назву «Справедлива справа». Мета була проста – скинути диктатора Мануеля Нор'єгу. Його звинуватили в торгівлі наркотиками і загрозі Панамському каналу. двадцять сім тисяч американських солдат висадились туди. Сотні цивільних загинули. Нор'єгу арештували. Поставили новий уряд. З Венесуелою дійсно багато спільного. Мадуро і його генералів теж звинувачують у наркоторгівлі. Він відкрито виступає проти Америки. Нафта для Венесуели як канал для Панами. Трамп, схоже, мріє про зміну влади в Каракасі. Сполучені Штати і Венесуела балансують на межі. Трамп тисне санкціями і військовими маневрами. Мадуро тримається за Росію і готується до оборони. Нафта – це серце конфлікту. Її ціна вплине на всіх. І ми в Україні це теж можемо відчути. Але з іншої сторони, чим активніша буде допомога Росії режиму Мадуро, тим менше ресурсу буде лишатись у Кремля на війну проти нас. Тож, друзі, слідкуємо за ситуацією, обов'язково підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки, пишіть у коментарях, чи піде Трамп на реальну війну з Венесуелою і в що це може все вилитись. Вдячний за вашу увагу і до нових зустрічей!